Четверта помилка, яку також ми спостерігаємо, значить, у нас в податковому кодексі, це теж зміни двадцять першого року, окрім заперечення на акт перевірки, я думаю, ви всі знайомі з таким терміном, як заперечення, у нас ще з'явилося застереження. Однак, що ми бачимо на практиці, це якщо, наприклад, там клієнт вже з П П Р-кою прийшов і просить її оскаржити в суд, починаємо аналізувати документи, а виявляється, що клієнт не зазначав ніяких застережень до акту податкової перевірки. Застереження і заперечення – два окремі терміни. Заперечення ми знаємо, вони подаються впродовж десяти днів, днів, це окремий письмовий документ на акт перевірки, а застереження вони мають зазначитися в самому акті перевірки. Якщо вам контролюючий орган вручає акт перевірки в своєму офісі, ви маєте на акті перевірки не просто поставити підпис, а поставити свої застереження. Які саме? Наприклад, це те, що додаткові документи і пояснення будуть надані на стадії заперечень. Це те, що ви не е, згодні з висновками контролюючого органу, або контролюючий орган виніс необ'єктивні висновки, а також контролюючий орган не дослідив під час перевірки повного пакету первинних фінансових документів, не взяв до уваги ваші пояснення або не взяв до уваги ті документи, які ви надавали. Тобто такі застереження мають вноситись саме на акт перевірки, а потім ви вже окремо формулюєте заперечення.